Роль серотоніну при тривожності. Нам треба розуміти, що ми всі знаємо серотонін, гормон щастя, так? Він відповідає за настрій, за сон, за апетит, так? Коли в нас в дефіциті серотонін, гормон щастя, він, по суті, підвищує активність амігдали. Амігдала – структура мозку, яка відповідає за, по суті, така, за страх, за реакцію бій-біжи, по суті, за виживання, так? Ну і зрозуміло, що вона підвищує тривожність, так? Також нам треба розуміти, що більшість антидепресантів, вони є такими, знаєте, селективними інгібіторами зворотнього якраз захвату серотоніну. Тобто, по суті, вони підвищують оцей серотонін, так? Тобто гормон щастя, відчуття щастя. І взагалі, як ви можете собі допомогти підвищити серотонін? Саме перше, це така, знаєте, фізична активність, як би дивно не було, проте. Тобто навіть ходьба. Далі це, знаєте, сонечко. Тобто, щоб отримувати достатньо сонячної енергії, так? Далі також, знаєте, такі продукти, які з триптофаном, тому що триптофан – це амінокислота, яка якраз приймає участь у виробленні серотоніну. Тобто це може бути якісь яйця, горіхи, сир.